Всім привіт! Сьогодні зібрався на риболовлю. Ось таке чудове місце. Перед цим трішки облаштував його, зробив такі ступеньки, щоб було нормально спускатися сюди, тому що неодноразово тут можна було присісти на жопу. І буду починати риболовлю. Не знаю, що сьогодні буде клювати. Цільова риба в мене сьогодні окунь. Хочу окуня спіймати. Ось така в мене приманка сьогодні буде на окуня. Це Рінго. Півтора дюйми, наскільки я не помиляюся. Катушка в мене Daiwa Rego дві з половиною тисячі S і спінінг фаворит Blue Bird від одного до семи грамів. Чикс, чикс. Бля. Була покльовочка. Була покльовка, але не засік. Капець, це судачок. Ти прикинь, судачок клюнув. Офігеть, от судачка я ще тут не ожидав. <laughs> Оце. Клюнув судачок. Прийшов шукати окуня, а клюнув отакий гарненький судачок. Блін, це, це взагалі, знаєте, на нашій річці тут так незручно просто. На нашій річці судачок це дуже рідкість велика. Але останнім часом він розводиться, він вже його побільшало трошки.
Маленький такий гарненький судачок. Попливе назад додому до себе. Пішов. З минулого разу, як я тут був, я бачу, що трошки вода піднялася, буквально на якісь сантиметрів двадцять. Але в цьому році у нас е, нема такого високого рівня води на річці, як в минулому році було. В минулому році було набагато більше води. Ух, маємо класне клювання яке. Це в нас маленька щучка, але як вона клюнула. Це <laughs> просто було щось. Капець, ви погляньте, яка вона маленька, а яка була покльовка. Оце да. Боже, причепилась така маленька щучка. Зараз ми її швиденько знімемо з гачка. Не хочу віддавати приманку. Пш-пш. Дай приманку сюди. Отдай приманку. От зараза, блін. Єсть, віддала приманку. Так. Ось така маленька щучка клюнула щойно. Така красива. Зараз будемо її відпускати. Вирішив зразу замінити приманку і поставив ось такий Поляріс в такому кольорі. Провіримо ще на нього зараз, чи буде щось тут клювати.
Блін. Знову було клювання. Ай, це була, наверное, щука. Чикс, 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 чикс. Тихенько підійшли. І будемо щас пробувати. Єсть, блін, зійшов. Ай, капець. Щось було цікаве. Фух. Блін, такий прикрий сход. Капець просто. Ну, я думаю, то була щучка. То що напруга була капітальна. <laughs> А може і судачок. Це було обідно, конечно. Ой, капець, капець. Ну нічого. Нічого. Я надіюсь, ще буде сьогодні якась риба.
Блять. Була покльовка. Падлюка зійшла. Що сьогодні за невезучий день такий? Ах, блін. Клас. Невеличка щучка була. А ну, може вона не накололася. Тьфу. Та, та ладно, що це таке, блін? Це капець. Ви це бачили? Я не знаю. Та ё-моё! Що це? Ну що це? Я не знаю. Це просто издевательство якесь чи що, я не пойму. Просто капець. Давай, давай, ще раз. Так, ну давай. В смысле? Що, серйозно?
Де? Підсіла. Все-таки я зміг її зловити. Де що робить? Це та, що з мене іздівалась, мабуть, да? Здівалась з мене? Скільки разів вона клювала у мене сьогодні? Цікаво. Цікаво і мені. Ну я не знаю, блін. Як таке може бути? Скільки було покльовок перед цим, це капець. І я тільки-тільки зміг засікти цю щуку. Дивіться, вона ще пузата. Ще не, не відбувся нерест. Є в неї пузо таке. І ось так вона засіклась на мою приманку. Я просто додав сюди ще один гачок, <laughs> бо, бо ніяк не міг реально всікти цю рибу. Ось така приманка. І така красива щука. Зараз будемо її відпускати, щоб вона гарно віднерестилася. І на той рік, щоб було більше в нас риби. Ось така красуня. Щойно в мене клюнула. Я отримав своє задоволення від виважування її. І зараз ми її будемо відпускати. Нехай пливе. О, пішла, пішла. Красуня.